Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні декілька фактів про те, як українська влада знищує українців. Для початку згадаємо два основні аргументи. Перше – це те, що влада Зеленського ще у двадцять першому році знала, що буде повномасштабне вторгнення, і нічого не сказала про це українцям. І другий момент – те, що у квітні двадцять другого року в Стамбулі українська влада могла зупинити всю цю війну. Але, послухавши наших західних партнерів, Україна вирішила продовжувати цю війну. В результаті за майже два роки повномасштабного вторгнення Україна втратила вже сотні тисяч молодих пацанів. Сотні тисяч пацанів, які повинні були створювати сім'ї, народжувати дітей, а їх діти народжувати своїх дітей, але всього цього вже не буде. Окрім цього, сотні тисяч дітей до вісімнадцяти років виїхали з України, і вони туди не повернуться, тому що ніхто не буде повертатися в країну, якій ти потрібен лише тоді, коли треба йти воювати. Ще один дуже важливий момент – це сотні тисяч молодих жінок, їх, звичайно, набагато більше, але беремо в середньому там сотні тисяч, які виїхали з України. Це ті жінки, які можуть ще народжувати дітей, але з тих чи інших причин вони більше не повернуться в Україну. Хтось з них виходить заміж, хтось, в принципі, знайшов своє життя за кордоном. І оці жінки могли б народжувати дітей, могли б народжувати українців і підвищувати український генофонд, але цього так само вже ніколи не буде. Ну і саме останній нюанс – це те, що Офіс президента постійно погрожує тим військовозобов'язаним, які виїхали за кордон, що вони заберуть у них громадянство. А на секундочку, лише в Німеччині таких людей більше двохсот тисяч. А якщо ми врахуємо не тільки Німеччину і Європу, а й весь інший світ, куди виїжджали українці, то це знову ж таки мільйони українців. І оцих людей влада постійно погрожує їм забрати у них громадянство. І ви думаєте, заради громадянства вони будуть повертатися в Україну і йти на війну? Звичайно, ні. Вони будуть просити громадянство, біженство тих країн, де вони живуть. У підсумку, що ми маємо? Мінус сотні тисяч українців сьогодні – це мінус мільйони українців через п'ять, десять, п'ятнадцять років. Пенсіонери повимирають, а ті, хто можуть і далі народжувати дітей, половину з них вб'ють, а половина залишиться за кордоном. І це саме те, що потрібно як українській владі, так і тим, хто організував всю цю війну. Тому що їм потрібна Україна без українців. І так, звичайно, Росія напала на Україну, і Росія є країною-терористом, яка кожного дня вбиває українців. Але чому українська влада, маючи стільки можливостей зупинити цю війну, не зробила цього? І саме головне, чому на другому році повномасштабного вторгнення до сих пір в жодному документі ніде не вказано, що в Україні йде війна? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.